Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з конструювання.
Сьогодні будемо робити песика з паперу. Для роботи нам потрібно квадрат жовтого кольору, вирізаний язичок, клей, серветка, клейонка, фломастер чорного кольору. Гарний настрій, починаємо працювати. Спочатку потрібно скласти квадрат навпіл по діагоналі. Вийшов трикутник. Щоб вийшли вушка песика, треба під кутом загнути краї справа та зліва. Зробимо носик, відгинаємо нижній кут краєчок від себе, туємо його лінією згину. Приклеюємо язичок. Тепер фломастером або олівцем зобразимо деталі мордочки песика, очі та ніс. Який чудовий та кумедний песик вийшов у мене. Песики можна зробити з паперу різного кольору. Песик є у нас вухатий. Як нам песика назвати? Є таких імен багато. Пес кудлатий, дружок, рябко, песик шарик і сірко. Звісно, ви, малята, своєму песику оберете гарне ім'я. Успіхів вам у роботі! Чекаю ваших робіт. До наступної зустрічі!